Сьогодні ми відкриваємо ще одну приймальню. Приймальня партії "Батьківщина". Ми будемо працювати для харків'ян, будемо працювати для людей, будемо допомагати вирішувати ті проблеми, які в них нагальні є на даний момент. Тому команда молодих політиків, які хочуть робити добро насамперед, готова, і партія "Батьківщина" в цьому запорука, що буде зроблено максимально для людей, чи в юридичному плані, чи в речах, які люди потребують. Бажаємо всім міцного здоров'я, бажаємо всім радості, щоб все стало так, як харків'яни хочуть, щоб був мир, щоб була радість. Ну і весна прийде, і ми всі разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!